То нас поважає.
І начальство нас поважа.
А тут.
Поважає. Та чого ж тр?
Ай, собівартість, кажуть, нас наче дуже висока. Та й з механізацією слабкувато.
Ай-яй-яй.
Ото вчора в районі нашому голові дуже різко сказали, що якщо, хлопці, так далі буде, то всіх нас, мовляв, чекає. О!
А що ж? У їхньому наші трактори за горобцями ганяють?
Так працюють же.
Так працюють, працюють, постоять трохи і знов.
Та й не все. Та й не все ж на техніку покладати.
Не все.
А живі люди навіщо? Де не управка буде, на жінок піднажмемо.
Правильно.
Жінки будь-яку механіку замінять.
Правильно.
Жінки така техніка, що ні тобі амортизації, ні запасних частин, ні капітального ремонту.
Ніч не треба, а я так думаю. Вірне товариство, що переключимо жінок на підвищені швидкостя і собівартість продукції підвищимо.
О.
Мудру голову на плечах носиш, сусіда, ну!
О!
А ну, хлопці, давайте на радощах черемшину втнемо, а?
А ну давай.
Затягуй як старше.
Дівчини! Не може, хлопці, щось сон кидає. Покотимо верху додому.
Покотимо, покотимо. Дай Бог день.
Дасть Бог чарку!
Так, мовчать.
Нам куди? Туди чи?
А котим туди далі видно.
Не поперек.
Покотим.
Ну то що, і ми по хатах, чи як?
Ех, добре тобі, Ониську. Прийдеш додому, вицідиш глечик квасу для прохолоди, простягнешся під яблунею. Жінка мовчки чоботки з тебе зніме, подушечку підіб'є, та й спи собі на здоров'я, а тут ей.
На себе ремствуй. Учить жінку треба. Моя теж такою була. А тепер хоч до рани прикладай. А ти ліберал.
Я ліберал?
Ліберал.
Я ліберал?
Так.
Ні, брат, я вже твердо вирішив, досить. Кину я свою Одарку та й край. Не до пари вона мені. Дівкою ще не наче личила, а тепер постаріла, занехаяла. Теплого слова від неї не почуєш, тільки гир та гир. І по господарству порядку нема, і на роботу не вийде. Ей, розведусь.
Так розійтись не штука. Тільки от мороки до дідька і витрати неабиякі.
Яка морока, ти газети читаєш.
Само собою.
Читаєш, мабуть, з 5 на 10. В кожній газеті пишуть, що хтось порушує справу про...
А це в районі, а в області, а в республіці, а в Союзі, а на планеті мільйон мільйонів і нічого, да?
Та воно то так, от тільки от чужого собака кусає, тобі не боляче.
А?
А на сам тебе кумар сяде, вже руками махає.
Ну так треба я, і так і я помахаю.
Я чув, ти знаєш, голова ж не мириться з жінкою і теж помишляє про.
От бачиш, брат, то раніше, то пізніше. Всі до того йдемо. Це тобі не старий режим.
Мо й таке буде.
Ай. Знаєш, ще тобі що скажу, аби жилось їй погано, то гиркай собі на здоров'я. А тут хату поставив, як дзвін. Три кімнати. Хліб ще позаторічний лежить. І сало, і до сала, електрика цілу ніч світить. З області цілого радіокомбайна по знайомству пригнав. Хоч пластинки став, хоч так грай. Живи собі під музику та й голуб чоловік. А то ж ні. Чуєш, а Волька ніц там в горілку не підсипає, щось мені.
Та гріх наговорювати, 12-й рік беру і ліпшого самогону для здоров'я не пам'ятаю.
Це, мабуть, у мене нервове. Так що я тобі хотів ще сказати? А, згадав. Добре жило з єгипетським фараоном. Я десь чув, що жінки кожного ранку їм ноги цілували.
Ще як цілували!
Молодці, фараони.
Фараони, брат, вміли своїх жінок цілувати.
Молодці, фараони.
Да, ой, щось і мені той цинком відганяє. Мабуть, Волька нові труби поставила.
Може,
Там чи хтось іде, заховаємо.
хіба хочеш, треба.
Хто це?
Не лякайся, Катю, бо це я, Грицько.
Бродиш ночами, як привид, пусти.
Та годі тобі сваритись, Катю. Сьогодні такий день, найбільше свято на землі.
Яке ще свято, он люди вже давно сплять.
Сьогодні минає рівно 2 роки, 3 місяці і аж 11 днів з того дня, коли ми з тобою почали зустрічатися.
Ой, помру, зустрічатись. То я тебе бачу кожного дня ось уже 18 років.
Та я маю на увазі той день, коли вперше відчув, ну що помру без тебе, Катю. Пам'ятаєш, як ми після випускного всім класом пішли на берег Яричівки, а я там назбирав тобі лілії. А ти ще кричала: Грицьку, ти біжи, там прірва, вернись, люди і бісів втонеш. А я таки назбирав. Бо ти чув, як ти казала дівчатам, що любиш усі білі лілії найбільш всіх квітів на землі. От, пам'ятаєш?
Пам'ятаю, але де тебе сьогодні носила, я так чекала, може, прийдеш?
А я... Ну та, я... От.
Звідки?
Та, на Яричівці нарвав.
На Яричівці? Так далеко?
Ай, Катю, ну та хіба 12 кілометрів то далеко, ти ж.
Спасибі.
Катю, поцілуй ще раз, та я тобі вздовж всієї річки лілії поскриваю.
Лілії, я так давно не милувалася ними при місяці. Подивись, Грицю, воно ж посміхається до нас. Ходімо, пора.
Стривай, Катю, ходім краще в поле. А там так жита пахнуть, перепел співає, а небо! Небо таке, Катю, ходім.
Та моя бухгалтерія, дивись, уже другі півні відспівали.
Та ну, ходім, пройдемось до Білоколовського лісу. А зранку люди вийдуть, бачать свічки і скажуть: о, тут ходили закохані. Навіть в старих зараз скочить серце згадкою про юність.
І чого ти пішов у конторники?
Кіпкуєш, ну. А може от під цією рудою чуприною така фантазія палахкотить, що твоїм письменникам навіть не снилось.
Милий мій Грицю, добре тобі після конторської задухи та в поле ринути, а мені 5 годин треба на фермі бути. За день так намаєшся, що чекаєш того вечора, як свята. Кидай свою бухгалтерію та переходь до нас на ферму. Подивимося, якої заспіваєш. Кинеш?
А от і кину.
І перейдеш?
І перейду.
Слово?
Слово, ферму механізуємо, електродоїлки там всякі понастановлюємо.
Ага, у інших вже давно є, а в нас, може, тільки при комунізмі будуть. Он, твій дядько Таран, третій рік обіцяє. Я б і дня не тримала такого за механізацією.
Киньте про нього, Галю, ми ж біля його хати ще почуємо.
Він почує, це барило вже нахлюкалося десь і спить під тином. Або ходить по селі та й чарки шукає.
Та годі про нього, ходім краще в поле, ходім.
Ні, я додому. Треба відпочити, та й мати хвилюється, коли я пізно приходжу.
Нічого.
А ти не пізнав, чия то мудра така була? Я їй покажу барило. Бач, переробилася. Електродоїлки їй подавай. Грамотно. При комунізмі встановлять. Онесько, я так вважаю. Кажуть, поступово переходимо до комунізму. Поступово, значить, не всі разом.
Так.
Спочатку жінки, а потім чоловіки. А жінок не всіх будемо пускати, а по один.
От якби нас на воротях поставили, через які в комунізм пропускати, ми б маху не дали. Не пустили б жодну.
Не знаєш ти мої одарки, вона попід носом проскочить.
Клята вона в тебе, клята.
Клята проклятюща! Поїдом їсть, навіть якщо вип'єш інколи. А ми ж без причини не п'ємо, правда?
Не п'є.
От сьогодні випили, а чому?
А чому?
А чому? Трактора відремонтували, то не працював і тепер не працювати. От на радощах і випили. Не свої шкурні інтереси нас хвилюють, а державні. А жінки цього не розуміють.
Та відсталий елемент, що ти з них візьмеш? Знову якусь банелю несе. Може, газ знов то його.
Не хочу, бо корні.
Заховаймося.